Благодійний захід розпочали ведучі дійства Галина Бігус та Юрій Карплюк. Капітани запрошених команд підняли прапор України під звуки державного гімну.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
До слова був запрошений заступник голови Радехівської райдержадміністрації Дмитро Дебайло.
Сьогодні на цьому місці проводиться захід, який за своїм змістом утотожнюється із вчинком біблійного доброго самарянина. Людське життя сповнене не тільки хвилинами радості, щастя, благополуччя. Іноді в нього вплітається журба, печаль і біль. І я думаю, що сьогодні не знайдеться людини, яка б не перейнялася болем сім'ї Моравецьких і не взяла б активної участі у цій акції. Творім добро, і добром нам воздасться.
Виступали також голова постійної депутатської комісії з питань молоді та спорту Радехівської районної ради Анатолій Москалюк, організатор турніру Степан Козак, президент ветеранів Ф К «Карпати» Львів Ігор Кульчицький.
Футбольний клуб «Карпати» ветерани відкликнулися і приїхали до вас, щоб підтримати Василину, щоб вона скоріше виздоровіла і була завжди з нами. Львів – це є столиця Галичі, Галиці, і ми, незалежно від того, хоч і зайняті, маємо дуже багато роботи, але на такі мероприємства ми завжди приїжджаємо підтримати. В першу чергу, щоб вона виздоровіла. Здоров'я їй, здоров'я і ще раз здоров'я. Дякую.
Тітка Василини Моравецької Оксана Марків щиро дякувала всім присутнім на турнірі від імені батьків Василини, які зараз перебувають в Польщі разом з дочкою.
Ми дуже вражені, що нас підтримує стільки людей добрих. І щирий вам поклін. Василинка усім серцем, усією душею зараз тут з вами. Василь і Наталя теж, вони по телефону тримають зв'язок, і вони би дуже хотіли бути тут присутні. Вони просили вам щиро дякувати, але я дуже хвилююся. І повірте, що оця ваша доброта, оця чуйність там вам зарахується. І ця допомога для нашої Василинки є дуже і дуже для нас важлива. Це є великі гроші, і кажуть, що гроші не мають значення.
Це так, тому що ми маємо багато друзів, які нас підтримали, і гроші ну, на даний час помаленьку збираються, і ми робимо все, щоб дитина стала на ноги. Дуже-дуже вам дякуємо і ще раз вам кланяємося.
Всі виступаючі щиро бажали швидкого одужання Василині, а командам-учасникам турніру змістовної гри на футбольному полі. Кілька хвилин пісенних вітань подарували присутнім вокальний ансамбль «Елегія» Радехівської школи мистецтв та сестри Василини Софія Моравецька та Анастасія Марків.
І співає верховина, дзвінко пісня лине, дзвінко, Василино, Василино, Люба Василино, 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 файна Василино.
Голова Федерації футболу Радехівщини Ярослав Василишин ознайомив учасників та глядачів із регламентом змагань.
На сьогоднішній турнір футболу прибули такі команди, як Ф К Карпати, село Тетевчичі, село Стоян... село Сабанівка, село Бишів, Павлів, Лопатин, ветерани Радехів Пиратин і команда з нашого сусіднього району, області, це команда Горохів. Особисто від себе і від всіх представників футболу я бажаю вам, учасникам турніру, спортивної боротьби, а хворій Василинці якнайкращого і найскорішого оздоровлення.
Отож, у першому матчі турніру зустрічалися команди ветеранів села Бишів та міста Горохів. Основний час завершився з рахунком один один. У серії післяматчевих пенальті влучнішими були ветерани Бишева, які, забивши всі п'ять пенальті і пропустивши на один менше, здобули путівку в півфінал. У наступному матчі досвідчені ветерани Ф К Карпати Львів здобули переконливу перемогу над Променем із села Тетевчиці з рахунком чотири нуль. У третьому матчі чвертьфіналу зустрічалися команди Ф К Ветерани Радехів Пиратин та Цукровик Павлів. Вже з перших хвилин матчу господарі поля захопили ініціативу і, забивши два голи, здобули переконливу перемогу. В останньому чвертьфіналі ветерани команди «Юність Сабанівка» досить впевнено здолали сильний колектив Ф К Лопатин з рахунком два нуль. У міжматчевих перервах перед учасниками турніру виступила народний депутат України Ірина Сех. Вона подякувала організаторам за цей турнір, побажала одужання Василині і висловила сподівання, що і обласна, і Верховна Ради будуть сприяти виділенню коштів на лікування.
Хай не обміліють наші серця, Хай будуть вони щедрими, хай будуть вони чуттєвими, хай будуть вони співчутливими, щоби були здорові наші діти, щоби були сильні, щоби ми чули один одному і допомагали. В тому є наша сила, в тому є наша могутність, в тому ми є унікальні і ми вирізняємося. Тому сьогоднішній благодійний захід є дуже потрібний не тільки Василині, він дуже потрібний усім нас. Дякую організаторам. Моя допомога буде, можливо, краплею, але по тій крапельці ми зберемо усім і будемо просити Господа Бога, щоби допоміг. Так само будемо звертатися і до обласної ради. Я, як депутат Верховної Ради, буду стукати в міністерство, що можна в цьому випадку ще зробити, допомогти. Але я думаю, що навіть дуже часто одна гривня в найбіднішої людини, якщо вона її дасть, є більшою допомогою, чим тисячі, які дає багатший олігарх.
У першому півфінальному матчі Ф К «Карпати» та «Стартом» з Бишева рівної боротьби не вийшло, і львівські ветерани знову забили у ворота своїх суперників чотири сухих м'ячі. У другій зустрічі півфіналу між командами Ф К «Ветерани» Радехів Пиратин і «Юність Сабанівка», який пройшов у цікавій і напруженій боротьбі, лише дальній постріл у дев'ятку у виконанні Ігоря Познанського вивів у фінал турніру ветеранів із Сабанівки. У матчі за третє місце Ф К «Ветерани» перемогли Бишів з рахунком два нуль. Отож до фіналу потрапили футбольний клуб «Карпати» місто Львів та футбольна команда «Юність» село Сабанівка. Перед вирішальним матчем був проведений аукціон, на якому були виставлені боксерські рукавиці братів Кличків, футболка Василя Кобіна, воротарська футболка Габора Вайди, футбольні м'ячі з автографами і фотографіями відомих футболістів. Фінальний матч, незважаючи на різний статус суперників, пройшов у напруженій боротьбі. Ігровою та територіальною перевагою володіли ветерани Ф К «Карпати», але і сабанівські футболісти відповідали небезпечними контратаками. Богдан Стронцінський, гравець «Карпат», завдав невідпорного удару головою під поперечину, що вивело команду вперед і принесло перемогу львівським «Карпатам». Одночасно з футбольним турніром проходили волейбольні змагання серед чоловіків та жінок. Серед чоловіків відбувся турнір на Суперкубок Радехівського району, у якому взяли участь команди «Євроком» місто Радехів, «Стріла» Оглядів та «Вузлове».
Володарем Суперкубку Радехівського району з волейболу стала команда «Євроком Радехів». Друге місце у волейбольного клубу «Стріла Оглядів» і третє місце посіла команда з Вузлового. У турнірі серед жінок змагалися команди з Вузлового, Бишева та Бродів. У підсумку сильнішими виявились волейболістки з Вузлового, друге місце посіла команда з Бродів і третіми стали волейболістки з Бишева. На церемонії нагородження, яку проводила голова Федерації футболу Львівщини Ярослав Грисьо, організатор турніру Степан Козак, головний спеціаліст відділу освіти, молоді та спорту Радехівської райдержадміністрації Юрій Карплюк, капітани команд отримали кубки.
Була команда, збірна команда, збірна команда Радехова і Пиратина. Спільна команда, команда ветерани Радехів Пиратин. Просимо капітана команди Юрія Вічижанін. Нагороджує організатор турніру Степан Козак. Дякуємо всім. Думаю, що але Карпати нас будуть завжди нас приїжджати. І за перше місце вручаємо кубок ветеранам футбольного клубу «Карпати». І вручаємо, запрошуємо капітана команди Богдана Струнціцького, капітана команди. І кубок вручає голова Федерації футболу Ярослав Грицьо.
Також були визначені найкращі і найстарші гравці турніру. Ними стали Ігор Познанський, Юність Сабанівка і Габор Вайда, Еф Ка Карпати, Львів, відповідно. Найкращі та найстарші гравці турніру були нагороджені статуетками від організаторів турніру. Голова районної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Мар'ян Боруц оголосив загальну суму коштів, які були зібрані під час турніру. Вона становила понад двадцять вісім тисяч гривень. Усі внески, зібрані з учасників турніру, кошти від придбання квитків, пожертви були вручені дядькові Василини Ігорю Моравецькому. Найбільші внески зробили громада села Березівки та ветеранські футбольні команди. Депутат обласної ради Іван Щепанкевич та заступник директора ПРАТ «Галичина» Володимир Збаранський надали допомогу для організації турніру. Допомогли у проведенні турніру волонтери від Молодіжного союзу.
Від родини Василини виступив Ігор Моравецький, який подякував за матеріальну допомогу та підтримку всім учасникам та глядачам благодійного турніру.
Хочу вам побажати міцного-міцного здоров'я, щастя вам, вашим сім'ям. І також побажати всього того найкращого, що є в слові людина. Тому що ми всі люди, і ми розуміємо один одного горе, яке спіткало. Ви сьогодні не, не приїхали сьогодні просто так, ви приїхали віддати частинку себе для підтримки життя іншої людини. Тож я вам за це даю великий уклін від себе і від нашої родини. Також хочу ще е, подякувати всім е, тим людям, які сьогодні були небайдужі, і прибули сюди, хоча й дощ розігнав е, ну, частину людей, але більшість людей таки е, дочекалася кінця і внесла свою велику частку для боротьби з недугою, для фінансування лікування нашої <clears throat> Василинки. Особисто хочу привітати, подякувати також організатору турніру і висловити ну, дуже велике, велику вдячність і щирий уклін Степану Козаку. То завдяки йому, його неймовірним зусиллям, то, то все було в Радехові вперше організовано. І дай Бог, щоб йому щастя, здоров'я і многих благих літ, і щоб на, на, на тому прикладі, як ця людина зробила, не, не пожаліла енергії, сил і, і коштів чималих, і організаторські здібності, дай Бог йому здоров'я, щастя, і щоб ми брали приклад і на, так, на такому вчилися, і щоб той, як кажуть, турнір був не останній, дай Бог, щоб він був е, в якомусь іншому плані, не щоб ми не збирали гроші для е, здоров'я, а збиралися, отак проводили якісь інші міроприємства, а отакі люди в нас е, було їх як, якнайбільше.
Це був благодійний турнір. Мета цього турніру – зібрати кошти для лікування Василини Моравецької, яка важко хвора. Батько Василини Моравецької – це є гравець нашої команди ветеранської. От наш товариш, він є співзасновник команди, який причетний до того, що в нас зібралася команда ветеранів. Це було чотири роки назад, дві тисячі дев'ятого, на початку дві тисячі дев'ятого року. От Василь Моравецький, він був один із ініціаторів створення нашого футбольного клубу «Ветерани Радехів». І село Пиратин долучене до, до тої команди. Коли ми знали, що така сталася така біда нашого товариша, ми вирішили зробити Такий турнір. Ну, багато людей мені допомогло, допомагали. Це насамперед Галина Бігус, працівник телестудії Радехів. Зробила весь інформаційний блок для, для цього турніру. Зробила рекламки, зробила запрошення, які ми роздав... запрошували, ну, таких людей непересічних, керівників району, керівників організацій. Найбільше допомогли мені мої товариші з футбольного клубу ветеранів Харкевич Василь, Вичижанін Юра, Ігор Муравецький, брат Василя, багато допомагав, багато зробив для стадіону, багато допоміг депутат міської ради Михайло Макар, це президент нашого клубу, Андрій Вітюк, молодий футболіст радехівської команди, який долучився до організації. Допомогли волонтери з Молодіжного союзу, які самі зголосилися допомогти. І хто був на цьому турнірі, побачили їхню роботу. Все було чітко відпрацьовано, слідкували за порядком, пригощали гостей, от, збирали, продавали квитки, збирали кошти, реєстрували гостей, які приїхали на запрошення на наш турнір. От. Коли ми, коли був задум провести цей турнір, коли вже організаційні питання були вже на такому завершальному рівні, ну, я надіявся, що людей прийде набагато більше, аніж було в нас на стадіоні. Але нам, напевно, погода внесла свої корективи. Падав дощ, і людей було мало. І все-таки ми зібрали близько тридцяти тисяч гривень. Я думаю, що ті гроші, хочу подякувати всім, хто долучився до збору цих коштів. І думаю, що ті гроші дуже потрібні для лікування Василини Моравецької. Хоча ще до турніру я і мої колеги походили по приватних підприємств, по приватних підприємцях, до керівників установ і фірм, і нам давали гроші. Багато зібрали на... Я працюю на підприємстві молочній компанії «Галичина». От хотів би особливо подякувати всім працівникам, адже там зібрали близько двадцяти п'яти тисяч гривень з одного підприємства. І плюс е, з кошти виділила керівники Галичини.
Посприяли в організації турніру Іван Станіславович Щепанкевич, Марія Іванівна Вовк, Володимир Васильович Збаранський, які допомогли в організаційних питаннях.